Погода в наступні 3 дні буде дуже контрастною. Будуть як і дощі, так і суха погода, як холод, так і тепло в частині регіонів. А ось вже з вівторка всю Україну накриють дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 9 листопада, дощі будуть йти у Київській, Житомирській, Черкаській, Миколаївській, Одеській областях, а також у всіх західних регіонах України. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна майже без прояснень погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися всього від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. А у західних та південних областях вночі тепліше від плюс 6 до плюс 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 10 листопада, дощі пройдуть лише у Одеській та Миколаївській областях. На всій решті території країни опадів не очікується та буде панувати суха, але хмарна майже без прояснень погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 12 градусів, а у південних областях до плюс 15 градусів тепла. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 6 до плюс 8 градусів, а на півдні вночі до плюс 11 градусів. У вівторок, 11 листопада, дощі литимуть по всій території країни. Сухо у вівторок буде лише у Запорізькій, Луганській, Донецькій та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде дощити та пануватиме хмарна погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях впаде та буде всього від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. На решті території країни буде від плюс 11 до плюс 14 градусів, а у південних областях взагалі до плюс 17 градусів тепла. Вночі у західних областях найхолодніше від плюс 3 до плюс 5 градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!